Військовослужбовець Тарас Фик з колегами приймає подарунок від Луцької міської ради. Це моторний човен з двигуном на шістдесят кінських сил, придбаний за бюджетні кошти. Техніка використовуватиметься на Херсонському напрямку, і потреба у ній величезна, зізнається морпіг. Якщо плавзасіб задіювати активно, він живе максимум три-чотири дні, бо окупанти обстрілюють човни і артилерією, і дронами.
Вірні завжди, це справа честі бути синами своєї землі. Вірні завжди і на перехресті не відступити в жагучій імлі.
Та свист російських снарядів мужніх захисників України все одно не лякає. Вони роблять усе можливе, аби виконати поставлені завдання.
Форсуємо Дніпро і намагаємось розширити свій плацдарм на лівому березі Херсонської області. Ці лодки нам дуже необхідні для виконання бойових розпоряджень, тому що в першу чергу це є провізія, в другу чергу це є безпосередньо особовий склад, в третю чергу це є безпосередній зв'язок з тим берегом і з нашим плацдармом на тому березі.
Човен уміщає семеро людей і може розвивати швидкість понад шістдесят кілометрів за годину. У зоні бойових дій його борти додатково зміцнюють монтажною піною. Це додає техніці плавучості та частково захищає від куль та уламків снарядів. Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, плавзасіб абсолютно новий, сертифікований.
Для нас це перший досвід придбання нового, нового моторного човна, тому що ми раніше шукали і купляли човни бувшого використання, але на сьогоднішній день їх фактично немає в Україні, всі човни, які могли бути в нормальному стані, викуплені. Від потужності мотора, моторного човна, від його маневреності, від його надійності залежить життя і успішність виконання бойових завдань тих наших військових, які виконують там завдання на воді.
Вартість човна у повному спорядженні, який уже завтра опиниться на Херсонщині, майже сімсот тисяч гривень. Військові про це знають, тож дякують небайдужим за допомогу Збройним силам.
Дуже хочемо висловити свою подяку від імені підрозділів першого батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти Луцькому міському голові Поліщуку Ігору Ігоровичу за надану таку допомогу. Дякуємо за те, що вірите в нас, дякуємо за те, що не залишаєте в нас в такий важкий час самих, і віримо, що разом ми швидше дійдемо до перемоги.
Нині тридцять п'ята бригада морської піхоти тримає плацдарм на лівому березі Дніпра. І попри штурмові дії окупантів кажуть, що обов'язково встоять, бо відчувають, що мають підтримку усієї України.